Всім привіт з легендарного Привозу. Фруктовий пасаж. Так, знайшла я цю Валю. На роботі вона чи ні? А, вона відпочиває.
Работаю.
Доброго дня, Валюш.
Доброго.
Давно вас не було, ви вже з'явились. Да?
Да, вже да.
Вже що, з літніми вещами, виходить? Чи що тут?
Да, я вже розмістила на сторіночці відео, що да, з сьогоднішнього дня, верніше, вже декілька днів працюю.
Да? Працюєте?
Да.
Шикарно, дівчатки. Так, 118 ролет. Що у вас тут з'явилось? Платтячко, да?
Штапель є, є трикотаж, є, боже, забула, як ця ткань називається.
Ткань.
Ну, така легенька на літо. Є ще декілька вітровочок.
А по чому вітровки?
По тисячу, тисячу, ні, там треба перебити ціну.
1300, да?
Там.
1000?
1000 гривень, да. Да.
1000 гривень люба вітровка, да?
Да.
Тому, ребята, у вас є шанс забрати вітровочки.
Це закупочні ціни, так.
А розміри що, писати вам на Viber?
Да, бо там мало осталось, треба точні заміри.
Пишіть на Viber, номер телефону.
Обхват груді і обхват стегон. 096 70 94 505.
І можна забрати ці вітровочки за 1000 гривень.
Так.
Ну що у вас плаття, да? Ви вже плаття завезли в основному.
Да, оце є штапель, ось дуже багато, є великі розміри, є отаке от з льону дуже гарне плаття.
Як бохо, типа, да?
Да.
По чому воно?
Є, є котон теж 1500, от три штучки, отакі три цвета, вернее.
1500. Кольори. Угу.
Є муслін, ось таке, і є зелене. От щас Да, можна плечі опустити, да, теж вони на сторінці всі виставлені.
Це плечі можна опускати, да? Угу.